Чао!
Ciao.
Зимовий караванінг – це пригоди майже кожного дня. А з Кортіни ще десь 30 хвилин з серпантинами вгору. Ти jesteś bogaty? Замерзла вода. Але ще будемо мати майже годину катання. По якусь зупу. Розрядилися акумулятори наші. 100 євро за величезного кампера 7,5 тонн. Традиційний австрійський десерт. Павел вже співає, вау, який гарний настрій. Тут одразу навпроти є піцерія-бар, куди ми завжди заходимо на каву вранці перед вильотом. Там працює така китаянка. Буквально 5 хвилин пішки від аеропорта. А є паркінг і мийня, де ми вже другий рік тримаємо наш автомобіль на той час, коли ми літаємо додому. А знайшли ми цей паркінг минулого сезону, бо нам треба було місце, де будемо залишати наш кемпер, бо тоді у нас тут не було ще легкового автомобіля. І тоді ще це була така класна ціна, тому що за місяць тут ми платили 100 євро за величезного кампера 7,5 тонн. В цьому році кемпер наш стоїть уже на місці весь сезон на кемпінгу, тому що тут у нас з собою є ще легкове авто, яким я приїхала додатково, щоб їздити собі кудись пересувати, щоб було легше, зручніше. І ми вирішили це авто тепер залишати тут. І увага! За легкове авто за місяць ми теж платимо 100 євро. Тобто в них однакові ціни на все. Але замовляти мийку у них я не рекомендую, тому що минулого разу ми залишили авто і просили прибрати його всередині. Це коштувало 15 чи 20 євро, але виглядає він так, ніби його ніхто не прибрав взагалі. Там, може, стріпали сміття з ковриків всередині, ну але таке собі. Ile mamy teraz do kempingu? O 13 będziemy, tak? Czyli
O 13:07 będziemy w Cortinie.
A, to do Cortiny.
Tak jest.
Маємо 2 години до Кортіни, а з Кортіни ще десь 30 хвилин з серпантинами вгору. До Кортіни це наша улюблена дорога, тому що вона не така крута, як там інші дві чи три навіть, бо один з попередніх разів.
Nie tak jak przez Alechro.
Tam się nazywa Alechro, tam gdzie jechaliśmy?
No, no.
Tam gdzie tak dużo było tych?
O Jezus Maria. Patrzyłem ostatnio na to na mapie, to mi niedobrze było.
Ми тоді як їхали, я була рада, що я не з'їла вранці ніякого сніданку, бо могло би то закінчитись не дуже добре.
Ми заїхали ще заправити авто, і на італійських заправках є така штука, що треба звертати увагу, чи там не написано сервіс або self-service, тому що буде різниця в оплаті. Наприклад, тут дізель євро 82, а там буде 2,05 за те, що вам підійде чувак і заправить автомобіль. Ми один раз вже так під'їхали випадково. Тепер звертаємо увагу. Тут такі класні різні види печива, і кантучині, і амаретті, і якісь з малиною. Лампоне – це, до речі, єдине слово, яке я знаю. Ну, одне з небагатьох з італійської. І величезні чупа-чупси. Але я хочу щось перекусити. О, я мріяла про такий шматок піци якийсь. Ідеально. Квадроформаджі. То щось для мене. 6 євро за шматок, окей. Але круасани теж виглядають апетитно. Замовила дві піци, круасан і дві водички.
Zorianeczko ma, na narty jedziemy, nie będziesz już zła.
Nie byłam zła.
Ale to nie wiesz, jak to jest w rapie, to się mówi to, co pasuje. Zorianko, bilet mi daj, ja zapłacę go.
A ile tam pokazuje?
Karta gotówka wybierz, to 5,90, to opłaca się.
Prego attendere, validazione carta in corso.
Ciao, buona giornata. Arrivederci.
Arrivederci.
Chroniona przez UNESCO brama Dolomitów.
Co nie chciałeś na górę jechać, bo było dla ciebie za stromo.
Nie było takiego czegoś nigdy.
Cortina Skyline.
Перед нами їде машина, і я хотіла сказати, що це київські номера АА. А це Хорватія. Хорватія, myślisz? Że to Хорватія? Ура, ми на місці. Останні кілометри я вже <laughs> ледве їхала, бо та піца була не дуже добра. Чао!
Ciao.
І трохи мені якось недобре після неї, ще й по тих серпантинах. Тут скорочена дорога, щоб прийти до нашого дому на кемпінгу. 14:00. Павел по дорозі ще купив <laughs> твій самокат, страхівку, і зараз хочемо одразу виїхати, піти поїздити, тому що погода просто кайф. Таке сонечко і допадало трохи снігу в порівнянні з минулим тижнем, коли ми виїжджали. Поки нас не було, щось тут сталося, як завжди. Це що стало, кохані? Акумулятори.
Wyładowały się akumulatory samochodowe.
Розрядилися акумулятори наші.
Jak się wyładowała akumulatory, to nie włączę silnika.
Не відпалить двигун.
A jak się nie włączy silnika, to się nie napompuje kompresor. A jak nie mam powietrza z kompresora, to nie otworzę schowka, w którym mamy narty.
Розумію. Або нарти, бо лижі маємо в тих багажниках своїх?
Si.
Сі. Окей. А чому не zostawiłeś w tym, w skirum?
Czemu nie zostawiłem? No bo nie chciałem, żeby stały tygodniami narty po skirumie. No.
A ty masz takie wypasione narty?
Ja nie, ale ty masz.
Ty jesteś bogaty?
<laughs> Doświadczenie.
<laughs> Co? <laughs> Doświadczenie. Мастер Клепка береться до роботи, а найгірше, найскладніше в цьому те, що майже всі інструменти, які потрібні, є теж в тому багажнику. Але щось там уже знайшов. Я одягнула термобілизну, теплі штани. Точніше, вони мали би бути теплі, тому що тут такий начос всередині. Але так як вони тиждень лежали в холодному кемпері, то від них просто аж віє таким холодом, морозом. Але я вже чую, як тут знизу з тих отворів вже йде тепле повітря. Тому що Павел включив Вебасто і вже гріється все. Зараз буде тепло, але реально відчуття такі вух. Різко всередині так холодно. Шукала термобілизну, вона лежала в спальні, в тумбочці, відкриваю шуфляду, а звідти просто таке холодне-холодне повітря виходило. І весь одяг, який там був, просто такий аж промерзлий, ніби по відчуттях.
Уже тепліше, буду робити чай і грітись. Попередній тиждень я виїжджала перша, а потім за кілька днів Павел. І я так гарно все прибрала, помила посуд. І зараз приїхала, і тут ось так. Брудний посуд, купа чашок. Треба знову йти все мити одразу. І треба йти по воду в магазин, тому що я хотіла зробити чай, але тут замерзла вода. Не вийде чай. Тут немає в чайнику вже. Що там робиш?
Mam taki jakiś tam szalony plan. Jak nie, to nie wiem co.
Добре, відпалили. І co to było? Co zrobiłeś? To
Zmontowałem akumulatory dwa 12-woltowe, żeby dać 24-woltowe napięcie na rozrusznik.
Конструкція зроблена на скору руку, щоб відпалити авто <laughs> і щоб можна було добратись до багажників. Зимовий караванінг – це пригоди майже кожного дня. Jesteś mega gość?
Ha!
<laughs>
Ha! Akurat te części, które potrzebowałem, miałem w środku.
Wiesz, co to znaczy, Pawełek?
No.
Że poradzisz sobie w każdej sytuacji, że z tego, co masz, zbudujesz, co potrzeba.
A akumulatory miałem w bagażniku w osobówce.
No widzisz? Ale gdzie? W Superbie?
No.
Wow.
Zbieraj się na narty.
A już 15.
15 jest?
No.
14:38.
5 хвилин і все готове. Ми вже одягнені. Машина завантажена. Можна їхати. Прошу палки. А я мам каск. Люди на кемпінгу вже приходять, повертаються з лиж, а ми тільки виїжджаємо. Але ще будемо мати майже годину катання, тому краще скористатись. Тим паче, що погода сьогодні ну просто кайф, так сонячно. Їдемо, подивимося, як ті траси виглядають по цілому дню і чи багато було сьогодні людей. Ми вже під'їхали до Піцорега. Я вже перевзула чоботи, лижі стоять, чекають, взяла свої нові рукавиці. Павел мені купив, вони ще навіть з цією штучкою новою треба відірвати. Ось такі легші. Готовий?
Zawsze.
Містер Соломон.
Ще трохи людей їздить. Тут багато з санками, бо на горі є одна траса для санок. І тут ще навіть трохи така черга на вхід на цей підйомник всередині. 15:06. Ми виїхали витягом Біок, і наш пункт призначення – це Пралонджія. Ось там вгорі його видно, і зараз ми туди поїдемо. Це буде така одна довга синя траса, потім ще одні кріселка і ще одна супердовга траса. Може, в Італії теж розпочалися якісь канікули, а людей дуже багато. <laughs> Зараз уже 15:30, а на цьому витягу черга, якої я ще ніколи навіть не бачила. Зазвичай тут так досить вільно. То була екстремально коротка дорога до Пралонджія. 15:40 і ми вже тут. Павелек, widzę cię. В Італії традиційно ближче обіду, потім важко замовити щось. І ми прийшли десь 15:40, то вже можна було замовити тільки або якусь зупу. Павел замовив гуляш, або десерти. І я взяла ось цю традиційний австрійський десерт, ці такі порваний омлет солодкий, кайзершмарн. Мушу зараз прочитати. Добре. Кайзершмарен. Кайзершмарен. І тут дали мені такий один джем, ягідний і яблучний. Але я найбільше люблю, коли приносять такий ванільний соус, з ним дуже смачно. Посипане пудрою. Зараз буду пробувати, бо тут ще його не їла. І як гуляш?
Ale wiesz, Zorianka, że naprawdę pyszne?
Tak?
Naprawdę dobre, no.
To smacznego, smacznego.
Dziękuję. Budlaseczka moja Celineczko.
<laughs>